Астрономія 11 клас, урок 23. Подвійні зорі, планетні системи інших зір. Типи подвійних зір. Спостереження показують, що багато зір у Всесвіті утворюють пари або є членами складних систем. Подвійними зорями називають близько розташовані пари зір, розрізняють оптично і фізично подвійні зорі. Оптично подвійні зорі складаються з досить віддалених одна від одної у просторі зір, які випадково проектуються на небесну сферу за променем зору. Фізично подвійні зорі є системами близько розташованих у просторі зір, зв'язаних силами тяжіння, що обертаються біля загального центра мас. Зорі фізично подвійних пар часто мають різні кольори. Перша, відома ще в давні часи зоряна пара Міцар і Алькор – приклад оптично подвійної зорі. Навіть у шкільний телескоп добре видно, Міцар складається з двох дуже близьких зір, які не можна розрізнити неозброєним оком. Ця зоряна пара – приклад фізично подвійної зорі. Фізично подвійні зорі, залежно від способу їх спостережень, діляться на візуально подвійні зорі. Їхні компоненти можна побачити за допомогою телескопа візуально або сфотографувати. Затемнювано подвійні зорі. Їхні компоненти періодично затуляють один одного від спостерігача. Спектрально подвійні зорі. Подвійність проявляється в періодичних зсувах або роздвоєннях ліній їхніх спектрів. Астрометрично подвійні зорі. Одну зорю, яка впливає на правильний рух сусідньої, не видно. Перший список подвійних зір склав у 1803 році англійський астроном Вільям Гершель. Цей перелік містить кілька сотень об'єктів. Періоди обертання компонентів у візуально подвійних системах мають від кількох років до кількох тисяч років. Подвійні зорі є окремим випадком кратних зір, що складаються іноді з кількох компонентів. Існують зорі потрійні і навіть більш високої кратності. До кратних зір прийнято зараховувати зорі, що мають менше ніж 10 компонентів. Системи з більшим числом зір називають зоряними скупченнями. Подвійність і кратність у зоряному світі широко розповсюджене явище. Затемнювано подвійні зорі. Затемнювано подвійні або затемнювано змінні зорі є тісними парами, що обертаються з періодом від кількох годин до кількох років, по орбітах, більша піввісь яких порівняна із самими зорями. Через ці причини ми не можемо побачити окремо їхні компоненти, тому що кутова відстань між зорями дуже мала. Судити про подвійність системи можна лише за періодичним коливанням блиску.
Якщо промінь зору під час спостереження таких зір і площини їх орбіт практично збігаються, то в таких зір виявляється явище затемнень, коли один з компонентів проходить попереду або позаду другого відносно спостерігача. Різницю зоряних величин у мінімумі і максимумі блиску називають амплітудою, а інтервал часу між двома послідовними найменшими мінімумами – періодом змінності. Спектрально подвійні зорі. Зорі, подвійність яких установлюється лише на підставі спектральних спостережень, називають спектрально подвійними. Постійне вдосконалення методики визначення зміщення спектральних ліній дало змогу в 1995 році виявити в зорі 51 у сузір'ї Пегаса супутник масою в половину маси Юпітера. На цей час методом променевих швидкостей у понад 300 зір виявлено планетні системи, вони одержали назву екзопланети. Екзопланета або позасонячна планета – це планета, що обертається навколо зорі, тобто за межами нашої сонячної системи. Екзопланети надзвичайно малі й тьмяні порівняно із зорями, а самі зорі перебувають украй далеко від Сонця. Першим намагався розглянути в телескоп планети біля інших зір голландський математик і астроном Крістіан Гюйгенс ще в 17 столітті. Однак він нічого не зміг побачити, оскільки ці об'єкти не видно навіть у потужні сучасні телескопи. Лише відкриття в 1995 році планети, розташованої біля зорі 51 у сузір'ї Пегаса, дало початок зовсім новій галузі астрономії – вивченню позасонячних планет – екзопланет. До цього планети були відомі тільки в однієї зорі – нашого Сонця. Для пошуку планет за межами Сонячної системи астрономи за останнє десятиліття обстежили понад 3000 зір. Біля деяких зір знайдено по 2, 3 і навіть 4-5 планет. Астрометрично подвійні зорі. Трапляються такі тісні зоряні пари, коли одна із зір або дуже мала за розмірами, або має малу світність. У цьому випадку таку зорю розглянути не вдається, але виявити подвійність можна. Яскравий компонент буде періодично відхилятися від прямолінійної траєкторії то в один, то в інший бік, начебто по прямій рухається центр мас системи. Такі збурення пропорційні масі супутника. На сьогодні відомо понад 5000 затемнювано змінних зір різних типів.